Отже, в задачі сім двадцять два стоїть запитання, яку найбільшу масу вантажу може втримати в завислому стані метеозонд об'ємом двадцять метрів кубічних, заповнений воднем. Водень ми знаємо, що за газ, об'єм нам задали. Отже, об'єм двадцять метрів кубічних. Якщо ми говоримо про водень, то в водню є молярна маса. І оскільки це аш два, десь я тут запишу аш два, то це два грами, тобто десять мінус третьому кілограма на моль. Якщо температура повітря та водню двісті тридцять кельвінів, тобто всередині і зовні температура одна і та ж, і вже зразу в кельвінах, можете е, відняти звідси двісті сімдесят, е, прошу вибачення, порівняти це з двісті сімдесят три, відняти це від двісті сімдесят три і побачити, яка це буде температура за шкалою Цельсія, і де це може бути в атмосфері. двісті тридцять кельвінів. Маса оболонки, М оболонки, тринадцять кілограмів. Тиск в метеозонді дорівнює атмосферному. П нульове ми його позначимо. сто кілопаскалів. сто кілопаскалів. І задана молярна маса повітря. Давайте це буде молярна маса водню, аш два. Ну і молярна маса повітря, яке складається переважно з азоту та кисню, має бути більше. І вона в нас дорівнює двадцять дев'ять. Ну, тут явна опечатка. Помножити на десять мінус третьому має бути. Помножити на десять мінус третьому кілограм на моль. Там не мало бути кілограма, там мало бути грама на моль. Продовжуємо шукати ту ж величину маси, при якій балон все ще буде зависати в рівновазі. Раз він зависає в рівновазі, то умовою рівноваги є от М оболонки. Можемо починати з другого закону Ньютона і прискорення дорівнює нулю. А можемо зразу взяти от для статичного положення рівність сил. На рисунку видно, що ці дві стрілочки повинні бути рівні за величиною, протилежні за напрямком. Значить, нам треба множити на оцю F, е, ем же, прирівнювати до F Архімеда, а потім згадувати, що ми для F Архімеда маємо записати. Для F Архімеда ми е, маємо записати Загальну... Зараз, секундочку, там ще є маса водню, правда? Так, там ще є маса водню. Сюди діє ще певна сила тяжіння на водень М того аш два. аш два я його писав, ем аш два помножити на G, бо молекули водню теж притягуються до землі. І я повинен зробити певне виправлення в тому, що писав. А саме додати також масу того аш два помножити на G. Так. І от ми маємо тяжіння донизу, догори сила Архімеда. Про F Архімеда ми знаємо, що ми її знайдемо, якщо порівняємо густини того оточуючого повітря і того газу, який знаходиться всередині. Значить, це ро повітря мінус ро всередині в нас водень аш два помножити на В. Ніби так. Поки що нема зауважень. <clears throat> Зауважень, запитань не бачу. Отже, нам потрібно тепер думати, де у нас шукана величина. Шукана величина – це в нас маса того корисного навантаження, яке ми підвісили. Звідси його треба буде якось виражати. Аби його виразити, ми не будемо дужки, ну, не будемо заганяти в дужки, а навпаки постараємося витягнути ем жэ за дужки. Можливо, тут, тут же додамо ем аш два плюс М оболонки помножити на G дорівнює ро повітря, густина повітря, мінус густина того водню, що всередині. Я настоюю, що це є молекулярний водень, помножити на об'єм. З об'ємом проблем немає. З величиною G проблем немає. Маса оболонки задана. З густинами є проблеми. Якщо нам задана молярна маса, а не густина, то ми могли б, і зараз так і зробимо, скористатися рівнянням стану ідеального газу, аби одне через інше виразити. І мені зараз потрібна ваша допомога, підказка стосовно того, як ми ще називаємо рівняння стану ідеального газу. <clears throat> Треба щось записати, от підкажіть мені, яке рівняння треба писати.
Саме так, саме так. Отже, розібрались ми з рівнянням, яке треба писати. Запишемо його спочатку в найбільш загальному вигляді, потім будемо бавитися. P V дорівнює. Ну, я буду писати M на μ, про ню поки що рано, напевно, говорити, а про μ ми щось знаємо. M на μ, маса на молярна маса, R T. От температура пригодилася, нам про неї щось було сказано. Тиск пригодився, нам про нього вже щось було сказано. У нас немає V, у нас немає, або, або потрібно нам M. І ми звертаємо увагу на такий факт. Якщо поділити ліву і праву частину на V, то звідси отримається теж красиве співвідношення. P дорівнює. Тепер буде маса поділити на об'єм. Ми для цієї маси на об'єм щось можемо згадати. Зараз ми так і зробимо. А далі буде R T, ну і в знаменнику ще молярна маса. Помнож... Поділити на мю. Тобто ми можемо переписати це як густина R T поділити на мю. І якщо мені тепер потрібно знати об'єм, то я виражу об'єм. Я можу звідси виразити об'єм як P помножити на молярну масу, поділити на, що там залишилось, універсальна газова стала, її візьмемо з таблиць вісім тридцять один, помножити на температуру за шкалою Кельвіна. І оце ро ми збираємося використати і ось тут, і ось тут. І нам залишиться тільки подумати, <clears throat> як знайти буде, що в нас масу водню, яка там знаходиться в, так, яка там знаходиться в тому об'ємі. Зараз давайте, давайте, давайте. Перш за все. Так, це чудесно. Добре. Перш за все, запишемо тепер, що наше М Ж дорівнює. М нас цікавить, тому ми його виділяємо. Тепер ми маємо в дужках різницю густин. Отже, ми маємо тиск. Це тиск який? Це П нульове. На мю повітря. Мю повітря. Тому що перша густина стосується повітря. Що в знаменнику? В знаменнику R і в знаменнику T. Температура однакова ззовні і всередині. Мінус. Тиск однаковий ззовні і всередині. Молярна маса тут має бути того нашого водню H два. І в знаменнику знов R і T, яке однакове. Тепер це все множимо на об'єм, множимо на V. Мінус, треба відняти всю ось цю велику красиву дужку. Мінус. А отут вже, мабуть, зовсім просто не вийде. А може вийде, зараз побачимо. Але перш за все треба розібратися з цією масою. Оцю масу доведеться брати з рівняння, яке безпосередньо під ним.
Звідси виражаємо масу водню, бо нам відома і величина тиску, і об'єм, і молярна маса, і R, і T. Тому ми звідси запишемо замість водню на початку цієї дужки P V. Також звідтам з знаменника прийде мю. Хтось любить мю писати спочатку. Поділити на R T. І тут водню стосується, ну P це P нульове знову наше, водню стосується тільки мю водню, мю H два. Знак у нас був мінус, бо ми перекинули з другого боку. Мінус, ні, не мінус, тут ще поки що плюс, бо це в дужках. Маса оболонки, яка нам відома, помножити на G. Нам залишиться зараз тільки знайти M, поділивши ліву і праву частину на G, а також провівши певні, ну, можливо, провівши певні е, перестановки і спрощення. Зараз на це треба звернути увагу, бо я щось, можливо, з одиницями. Щось мені тут не все подобається з одиницями. Тут теж мало бути G, чи не так? Обов'язково. Обов'язково РО, Ж, В. Значить, я ще десь пропустив ось тут Ж. О. І тепер, якщо ми придивимося уважно, то ми бачимо, що ми маємо два таких внески зі знаком мінус обидва. І залишиться тільки, коли ми поділимо ліву і праву частину на G, забути про множник G справа, і буде P нульове мю повітря поділити на R T. Тут залишилось помножити на V. Мінус два P нульове мю H, трошки меншим зроблю цей індекс, H два на R T. Тут помножимо теж на V. І тут стане мінус, мінус <clears throat> М оболонки. Далі спрощуйте собі, як бажаєте, перевіряйте розмірність, підставляєте числові значення. Якщо раптом М виявиться від'ємним, то означає, що наш зонд в даний момент падає. Далі розв'язуєте цю задачу самостійно. Запитань. Е, ну тут, Павло, про ню вже не йдеться. Я всіма силами в цій задачі ню уникав, я писав мю в рівняннях, от, от оцих рівняннях. Я зараз їх візьму в такі квадратні дужки. Ми говоримо про будь-який газ. Ці рівняння нам загальні. А знизу ми вже підставляємо і тут конкретно пишемо це мю на увазі, це мю повітря, це мю, це мю водню. Ну і про інші гази тут в цій задачі не йдеться. Так що завершуйте цю задачу самостійно.